Послухайте текст диктанту. Краса рідного краю. Які красиві, які неповторні раннього літа поля в лісостепу. Їх золотять потоки яскравого проміння, і гаряче повітря переливається хвилями. Наливаються соками колоски жита й пшениці, зацвітають на схилах і підгір'ях соняшники, створюється враження, ніби впали на землю з неба тисячі сонць. Милують око ставки й озера, що виблискують срібною гладдю в долинах, стоять біля води задумливі гаї. Загоряється червоним намистом калина і в'ється на вільшині перламутровими китицями хміль. Український степ по-своєму чарівний і величний. Нині до первозданної краси південного степу прилучились золоті моря врожаю. Перше речення пишемо з абзацу. Спочатку речення слухаємо, потім пишемо по частинках і потім перевіряємо. Отже, перше речення з абзацу слухаємо. Які красиві, які неповторні раннього літа поля в лісостепу. Пишемо. Які красиві, які неповторні раннього літа поля в лісостепу. Перевіряємо речення. Які яскраві, які неповторні раннього літа поля в лісостепу. Слухаємо наступне речення. Їх золотять потоки яскравого проміння, і гаряче повітря переливається хвилями. Пишемо: їх золотять потоки яскравого проміння. І гаряче повітря Переливається хвилями. Перевіряємо речення. Їх золотять потоки яскравого проміння, і гаряче повітря переливається хвилями. Наступне речення пишемо з абзацу. Слухаємо. Наливаються соками колоски жита й пшениці. Пишемо: наливаються соками колоски жита й пшениці. Перевіряємо речення. Наливаються соками колоски жита й пшениці. Слухаємо наступне речення. Зацвітають на схилах і підгір'ях соняшники. Пишемо: зацвітають на схилах і підгір'ях соняшники. Перевіряємо. Зацвітають на схилах і підгір'ях соняшники. Наступне речення. Створюється враження, ніби впали на землю з неба тисячі сонць. Пишемо. Створюється враження, ніби впали на землю з неба тисячі сонць.
Перевіряємо речення. Створюється враження, ніби впали на землю з неба тисячі сонць. Наступне речення писатимемо з абзацу. Слухаємо. Милують око ставки й озера, що виблискують срібною гладдю в долинах, стоять біля води задумливі гаї. Пишемо. Милують око ставки і озера, що виблискують срібною гладдю в долинах, стоять біля води задумливі гаї. Перевіряємо речення. Милують око ставки й озера, що виблискують срібною гладдю в долинах, стоять біля води задумливі гаї. Слухаємо наступне речення. Загоряється червоним намистом калина і в'ється на вільшині перламутровими китицями хміль. Пишемо. Загоряється червоним намистом калина і в'ється на вільшині перламутровими китицями хміль. Перевіряємо речення. Загоряється червоним намистом калина і в'ється на вільшині перламутровими китицями хміль. Наступне речення пишемо з абзацу. Слухаймо. Український степ по-своєму чарівний і величний. Пишемо речення з абзацу. Український степ По-своєму чарівний і величний. Перевіряємо речення. Український степ по-своєму чарівний і величний. Останнє речення слухаємо. Нині до первозданної краси південного степу прилучились золоті моря врожаю. Пишемо. Нині до первозданної краси південного степу прилучились золоті моря врожаю. Золоті моря врожаю. Перевіряємо речення. Нині до первозданної краси південного степу прилучились золоті моря врожаю. Перевіряємо увесь текст диктанту від початку. Краса рідного краю. Які красиві, які неповторні раннього літа поля в лісостепу. Їх золотять потоки яскравого проміння, і гаряче повітря переливається хвилями. Наливаються соками колоски жита й пшениці, зацвітають на схилах і підгір'ях соняшники. Створюється враження, ніби впали на землю з неба тисячі сонць. Милують око ставки і озера, що виблискують срібною гладдю в долинах, стоять біля води задумливі гаї. Загоряється червоним намистом калина і в'ється на вільшині перламутровими китицями хміль. Український степ по-своєму чарівний і величний. Нині до первозданної краси південного степу прилучились золоті моря врожаю.